Фліс мікс, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень за цілий мішечок. Чоловічі та жіночі модельки і розміри йдуть всі різноманітні. Ось така чоловіча, розмір елічка. Наступна моделька, розмір XL, теж чоловіча, на замочку повністю донизу. Далі ще одна йде на замочку повністю донизу, і це розмір елічка. Теж більший розмір. Наступна ось така жіноча. Замочок теж повністю донизу, розмір XL, теж великий гарний розмір. Далі ось такий світшотик. Це буде розмір не вказано, але я думаю, що елічка. Далі така моделька нереально м'ягесенький. Next. Розмір не бачу. На замочку повністю донизу. Такий дуже-дуже теплесенький тедік. Більший розмір. Далі така моделька. Розмір 2XL. Теж замочок повністю донизу. Далі жіноча моделька 3XL. Подивіться. Ось така нереально м'ягесенька, теплесенька. Далі такого плану. Дивіться, новорічна. З дзвониками. Така досить цікава. Так, брендова, до речі. І замочки тут від YKK. Гарна моделька. Далі безрукавочка. Так, розмір я не бачу, але це більший розмір. Далі ось така світленька, м'ятна, крівіт, розмір М. Бачите? Біленький такий м'ятний колір. Далі такого плану Adidas. Клас. Adidas розмір М. Adidas. Круто. Далі така моделька. Розмір Елічка. Теж чоловіча, замочок повністю донизу і плюс додаткові закльопочки. Далі така моделька теж чоловіча. Розмір буде зараз 6XL. Ось така. Скажу, бомбезний лот, чесно. Ось така моделька. Так, це розмір буде XL. Переважають великі розміри. Замочок тут тільки до половинки. Далі така розмір S жіноча, замочок повністю донизу. Далі яскрава, класна. Так, тут розмір я не бачу. Ось така. Далі розмір S. Ось така модель. Далі такого плану розмір Елічка. Дивіться, великий розмір, вона виглядає як сорочка. Жіноча моделька. Далі така розмір Елічка. Бомбезна. Вона така дуже-дуже груба. І остання це жіноча вешла. Ось така моделька. Все, я вам показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків, ціна 1350 гривень. Фліс мікс, перший плюс другий сорт.